Шановні пані і панове, дякую авторам цих трьох законопроектів за те, що вони привернули свою увагу до української книжки. Це тема не лише з зараз гуманітарної сфери, а сфери існування нашої нації, існування нашої держави. Тому що існує реальна загроза зараз агресії не лише військової з боку Росії, а і агресії інформаційної, яка, на жаль, точилася всі ці роки. І нам потрібно підтримувати наш інформаційний простір, в тому числі нам потрібно привчати наше населення до нашої української книжки. І дуже добре, що автори зараз стимулюють інтерес до цього питання. Але разом зі своїм колегою В'ячеславом Кириленком хотів би зараз привернути увагу завдяки розгляду цих законопроектів, що ми ще можемо врятувати однією дуже важливою постановою все-таки наявність існуючих пільг для книговидання. Пройшла під егідою віце-прем'єра пана Сича міжвідомча зустріч, де були присутні майже всі відомі книговидавці,
Прошу дати завершити.
де було одностайно підтримана ідея про те, що необхідно зараз продовжити існуючу постанову. Нагадаю, вона з липня автоматично втрачає чинність. Так от, шановні, я ставив це питання перед Головою Верховної Ради, він підтримав. Перед керівниками фракцій на нараді у Турчинова всі підтримали. Ця постанова зараз затримана в Комітеті з податкової і митної політики. Я звертаюсь до цього комітету негайно, щоб цей законопроект був зараз підтриманий, внесений до Верховної Ради і щоб ми проголосували, щоб пільги були продовжені для української книжки. Зранку я сьогодні розмовляв з головою Асоціації книговидавців Олександром Афоніним. Книговидавці чекають нашої дії. Давайте підтримаємо книговидавців і українську книгу. Дякую.